В інтернеті з'явилося жахливе відео, де під час засідання сільської ради в невеликому приміщенні люди обговорюють якісь місцеві питання, заходить здоровезний мужик і меланхолійно починає гранати, ну, якісь предмети, видно, важкі на підлогу, три штуки, і через кілька секунд одна за одною ці предмети вибухають, спричинюючи крики, хаос в кімнаті. І повідомляється, що цей чоловік – це депутат цієї ради. В результаті 26 поранених, ну, в тому числі той, хто кидав. Ну, я не знаю, там не було повідомлено, якої фракції, якої партії цей депутат. Хоча, я думаю, це і не важливо. Важливо те, що очевидно, що для походу у владу, для того, щоб обиратися в депутати, ну і призначатися на посаду влади, потрібна справка від психіатра про психічне здоров'я. Без цього ніяк. Україна вже напилася крові від того, що нею керують люди без такої справки. На жаль.